Шалом, наверное. Съемочка, де я занимаюсь. В общем, деградаты, блядь, тут не то, что, блядь, ну так як уже поняли, сторож. И он выродки вчера деградата. Натягали, блядь, сюди матрасів, блядь, понавипускали, сука, собак. А зараз бігають. Це стадіон, сука, школи двадцять другої. Це, блядь, не поса копай, вон займаються діти, школа працює. Це не після апокаліпсиса і не заброшена територія. Це спальний район великого города. Виродки зараз бігають, дивляться, що мені можна кричати на незаконну, блядь, прослушку. Шалом Ютуб, блядь. Матраси, блядь. Це ще хуйня. Занимаюсь я босий. Тут, блядь, везде набите стекло. Оце ці виродки, що сьогодні з м'ячиком, вчора якраз тягали ці матраси. двадцять друга школа. Місто Рівне. Шалом. Ютуб.